А я несу іздалечі запалену свічу від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву й дідуха, 12 пісних страв і вифлеємську зіроньку, щоб рік колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до
З'являється зоря, вісник це неземного дива, і серце щедро наповня, чаша повна радості і миру. Діва сину в Вифлеємі сьогодні рождає, і мир, спокій і надію на світ посилає.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята земнина. І віднині нам сія Вифлеємська я зоря.
Хай ялинка Сердечко це поділитись хлібом з ближнім, простити провину, вміти гнів свій гамувати на іншу людину і усім добро робити, як нас Бог навчає, що сам милість виявляє і щедро прощає.
Бог ся рождає, кожного може знати. Ісус моє ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі плачуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато, нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят Різдво.
Христос родився, Бог воплотився, ангели
Христос рождається. Наше сьогоднішнє свято має три дії. Ми вже так оголошували дві неділі поспіль, що перша дія – наймолодші наші діти, ті, які на Різдво нас вітали, вранці, бідні, на 8, на 7 ранку прийшли до храму, відбули повечір'я, літургію і після того нас вітали з цією програмою. Друга дія нас зараз чекає трошки дорослими, ну, хотіли сказати дітьми, з дорослими просто. Власне, запрошуємо хор. Зараз буде різдвяний мюзикл. В Європі дуже популярно, і десь ми так запозичили ту гарну назву, особливо в Австрії, діти ходять на Різдво з різдвяним мюзиклом. І ми так думали з нашою ініціативною групою, а в нас дуже багато думаючих людей на парафії, і, власне, щось би таке створити цікаве. І, власне, ми створили цей мюзикл, він такий коротенький. Мюзикл полягає в тому, що дуже мало слів, більше співу, так? Хтось любить мюзикли дивитися, хтось не любить. Ну, різдвяний мюзикл всі мусять любити дивитися, адже це про славу Христа.
Заснули святий вечір, тривожна година, невесело вечеряє українська родина. Невесело вечеряє українська родина. Йдуть московські орди українським словом, сіють горе, сіють смуток між нашим народом.
Явився у вісні Йосифові в Єгипті і каже:
Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка.
Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, побоявся йти туди. Попереджений же у вісні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився у місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назарей назоветься.
Колядую, ковбаску молічу, синка панця на казку, колядую я за знавку. Невеличке я дитятко, дайте грушку, банан, ябко, чіпси, кінер, апельсинку, мандаринку, ще й цукерки хороші, шоколадку дайте гроші, покладіть у шаф торбинку для маленької дитинки. Що даєте, то є горе, Бог до нас ти допоможе, Христос рождається.
Сьогодні, любі брати і сестри, хочемо вам оповісти про різдвяну радість нині, що пізнали ми в яскині. Ангел Божий ся являє, пастирів вертеп скликає, зірка в небі осяває і царів десь направляє. Ого-го-го, наше Різдво, ого-го-го, наше Різдво, ого-го-го, наше Різдво, ого-го, наше Різдво.
Усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, кожної днини, кожної години. Бог благословить, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка і чмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає, нехай добре роде жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос се рождає.
Тебе ласкаво, не забудьте оминай своїх діточок українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Я несу із залечі запалену свічу Божої від матері Різдво і коляду. Несу молитву дідуха, 12 пісних страв, і Вифлеємську зіроньку, що рік колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Дня народження Христа, до дня народження Христа, хай буде доля вам півроку.
Не бариться і не вертеп іде. Не станеться моє Різдво святе.
Правиться, зробіть Різдва кінця, очі не починається, свого Христа.